Хотів би разом з вами поділитися і пороздумувати над такою темою в світлі Божого Слова, що таке є <clears throat> ведення Духом Святим. Або яка людина, як так можна сказати, що вона є ведена Духом Святим. Разом з вами хочу відкрити послання апостола Павла до Римлян і прочитати з восьмого вірша, з дванадцятого, з восьмого розділу, з дванадцятого вірша. Послання апостола Павла до Римлян, восьмий розділ, з дванадцятого вірша, такий текст. Тому-то, браття, ми не боржники тіла, щоб жити за тілом. Бо коли живете за тілом, то маєте вмерти, а коли духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Особливо я хотів би звернути увагу на чотирнадцятий вірш, де написано: «Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі». Всі, хто називається Сином Божим, діти Божі, брати та сестри, згідно цього місця Писання, мають бути водимими Духом Святим. Але як це водимість Духом Святим? Що нам говорить Євангелія, Боже Слово? І як розуміти, водимий Духом Святим, ведений Духом Святим? Як це зрозуміти? Е, найкраще проведення Духом Святим можна побачити в Євангелії в книзі Дій святих апостолів. Найбільше таку водимість Духом Святим можна побачити через те, як Господь по-особливому використовував апостолів для благовістя і спасіння людей через ведення Духом Святим. Вони в дійсності були в повному розумінні ведені Духом Святим. Як це? І я хотів би так з двох таких епізодів з книги Дій святих апостолів побачити, що ведення Духом Святим – це коли ми або член Христової Церкви чує голос Духа Святого, в точності виконує те, що говорить Дух Святий, і так само говорить. Його мова, він говорить те, що йому дає проговорювати сам Дух Святий.
Я хотів би разом з вами побачити це в книзі Дій святих апостолів в восьмому розділі з епізоду такого, такої історії, коли Господь посилає, посилає апостола Филипа, він говорить до нього через ангела Божого і посилає його на дорогу пусту. Ця дорога, вона вела від Єрусалиму до Гази, тобто ті люди, які йшли жертву приносити в Єрусалим, вони поверталися часто тою дорогою. І Господь посилає апостола Филипа через ангела Божого і говорить: іди на дорогу пусту. І найперше навіть тут ми бачимо, наскільки треба було бути слухняним голосу Божому, щоб послухатись і піти, а по-друге, піти так чітко піти, в такий самий час піти, щоб в той самий момент, коли той повоз з Филипом відправлявся, їхав той дорогою, щоб саме в ту хвилину там опинився Филип. Це неможливо було розрахувати якось по-людському, якийсь такий час собі встановити. Апостол Филип, він зробив так, як його скерував сам Дух Святий. І тому він опинився там в самий той час. Тому найперше я хотів би зараз з восьмого розділу побачити в цій історії з апостолом Филипом і в цій історії, де увірувався євнух, що ведення Духом Святим – це найперше слухати і, що важливо, чути голос Духа Святого. В восьмому розділі в книзі Дій святих апостолів, в двадцять дев'ятому вірші написано: «А Дух до Пилипа промовив: підійди та й пристань до цього повозу». Дуже важливо, що апостол Пилип, він чув, що говорив Дух Святий. Тут написано з великої букви «А Дух до Пилипа промовив». І написано, що саме промовив. Це Пилип почув від самого Духа Святого. Він чув голос Духа Святого. І оскільки він чув, можна сказати, він був ведений Духом Святим. В десятому розділі я паралельно хотів би ще один епізод побачити. З, якщо ми згадаємо про Корнилія, що був такий сотник, він був богобоязливим, але ще не був спасений, тому що він не пізнав Господа Ісуса Христа. І коли знову ж таки Бог посилає ангела свого до Корнилія і говорить йому, як треба поступити, послати до Петра своїх людей, своїх слуг, то так само можна побачити, що апостол Петро, коли прийшли до нього незнайомі люди, Він почув голос Духа Святого. Я хотів би побачити в десятому розділі книзі Дій святих апостолів, де він таки почув, де він слухав і де він чув голос Духа Святого. десятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Як Петро ж над видінням роздумував, Дух промовив до нього: «Онде три чоловіки шукають тебе, але встань і зійди, і піди з ними без жадного сумніву, бо то я їх послав». Апостол Петро, він чув голос Духа Святого, який промовив в точності, як треба поступити, як треба вчинити. І тому можна сказати, що з цих місць Писань, ведений Духом Святим, або ведення Духом Святим, це найперше означає чути голос Духа Святого, що Він буде говорити кожній, особисто кожній спасенній людині, кожному члену Христової Церкви. Друге, з цих же самих прикладів, ведений Духом Святим або ведення Духом Святим, водимий Духом Святим, це так само означає не тільки чути голос Духа Святого, а ще в точності виконати те, що Він тобі сказав. В точності виконати те, що проговорив до тебе Дух Святий. Коли ми вернемось до восьмого розділу, до цієї історії з апостолом Филипом, коли йому Дух Святий сказав, ми нагадаємо, підійди та й пристань до цього повозу. Уважно прослідкуємо, що зробив апостол Филип. Виконав. тридцятий вірш говорить, Пилип же підбіг і почув, що той читає пророка Ісаю, та й спитав, чи розумієш, що ти читаєш? Тобто Пилип виконав, коли йому Дух Святий говорив, підійди, він підходив. Коли він говорив йому, йди, він йшов. Ми бачимо з цих місць Писань, що апостол Пилип був водимий Духом Святим, не тільки що він чув голос Духа Святого, але він в точності покірно виконував те, що йому говорив Дух Святий. О, якби це була людина якась така, якій, можна так сказати, не можна довірити, або якби він хоч трошки якось би сказав Господу, але я зроблю трошки так, як я бачу, але я от би, ну, на півхвилини пізніше, або якось по-іншому, ні. Апостол Филип був водимий Духом Святим саме тому, що він в точності виконував, що йому говорив Дух Святий. І так само, паралельно повертаючись до апостола Петра, Коли ці люди незнайомі, бо він їх не знав фізично, так не був з ними знайомий, приходять до нього. Від... Вони є послані тим Корнилієм. І коли вони приходять до нього, то він чув, що потрібно було зробити. Зійди. Йому Дух Святий сказав, зійди до них і йти з ними. Що зробив апостол Петро? двадцять перший вірш. І зійшовши Петро до тих мужів, промовив: ось я той, що його ви шукаєте, з якої причини прийшли ви? І далі опис вже, як Господь використав апостола Петра. Але тут важливо зазначити, коли йому Дух Святий сказав, але встань і зійди, що зробив апостол Петро? І зійшовши, написано. Зійшовши. Він був послушний голосу Духа Святого. Він в точності міг виконувати те слово, якщо було сказано встань, він міг встати, іди, ішов. Оце є люди, водимі Духом Святим, які вже не належать собі, але в дійсності повністю підкорені Господу і Його голосу. Так само бути веденим або водимим Духом Святим, ще з книги Дій святих апостолів ми бачимо, що це говорити так, як тобі дає промовляти Господь Духом Святим. Говорити ті слова, які тобі дає сам Дух Святий. Дуже часто апостоли, вони якраз були в таких обставинах, в таких ситуаціях, де їм треба було говорити. І якби їм Дух Святий не говорив, не давав, що їм говорити, то що б вони говорили? Де можна було якби самим від себе щось сказати там, де часто вони були перед правителями, в складних обставинах, в дуже таких тупикових ситуаціях. По-людському там мало що можна було сказати. Але саме тому, що вони говорили так, як їм давав говорити Дух Святий, саме тому Господь їх дуже сильно використовував. Коли ми подивимось в четвертий розділ книги Дії святих апостолів, де апостоли перший раз вони їх вивели перед тих правителів, перед старійшинами, їм задавали запитання, їм треба було відповідати. Ну і що будеш відповідати перед старшими народу, перед старійшинами, перед правителями? Можна собі обдумувати, яку промову сказати, як відповісти. Але в апостола Петра і апостола Івана, коли вони були там, перед старійшинами, і треба було відповідати, було по-іншому. В восьмому розділі написано: тоді Петро, перепрошую, Дії святих апостолів, четвертий розділ з восьмого вірша.
Тоді Петро, переповнений Духом Святим, промовив до них: начальники люду та старшини Ізраїлеві, як сьогодні беруть на допит про те добродійство недужій людині, як вона вздоровлена, нехай буде відомо всім вам і всім людям Ізраїлевим, що ім'ям Ісуса Христа, Назарянина, що Його розп'яли ви, та Його воскресив Бог із мертвих. Ним поставлений Він перед вами здоровий. Він камінь, що ви будівничі відкинули, але каменем став він наріжним. І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імення, даного людям, що ним би спастися ми мали. І особливо тринадцятий вірш. А бачивши сміливість Петра та Івана, спостерігши, що то люди обидва невчені та прості, дивувалися і пізнали їх, що вони з Ісусом були. Особливо в тринадцятому вірші написано, що навіть ті люди, які зі сторони бачили, як відповідав апостол Петро, це їх дивувало. Тому що, чому? Не були вони знані, не були вони такі освічені, щоб то якось своїм розумом, таким своїм знанням або своєю освітою такі слова говорити. Але говорили вони від самого Духа Святого.
Алілуя.
Тому і дивувалися ті люди, які були навколо. Так, слава Господу, Бог в повній силі використовував апостолів.
Слава
І так потрібно, дорогі брати і сестри, в дійсності побачити з цих всіх прикладів, що водимий Духом Святим або ведення Духом Святим – це коли особисто кожен член Христової Церкви чує голос Духа Святого, в точності виконує і є послушний, є слухняний його голосу. І так само, коли він говорить те, що дає говорити Дух Святий. Якщо ми читаємо Євангеліє від Матфія, двадцять четвертий розділ, де описані ознаки останнього часу, і які переслідування і непрості часи має пережити Церква Христова, то в дійсності ми бачимо, що Бог обіцяє, обіцяє зберегти Церкву Христову, але яку? Ту церкву, яка буде ведена Духом Святим. Тільки таку Церкву Христову Господь проведе через всі випробування, які на неї прийдуть, ще мають прийти. І так само, саме така церква, яка є введена Духом Святим, зустріне Господа Ісуса Христа другий Його раз. Нехай в цьому всьому допоможе нам Господь Бог. Амінь.
Амінь. Загальний пісня.